Всім привіт! Сьогодні погода <laughs> шепче. Мороз був у нас мінус 3, мінус 4, якось таке. Поки приїхав сюди, бо знаходжусь трошки далі від де живу. Прийшов до Лексіона і таке відео зніму, якоби трошки, ну, поділюся, що я роблю таке, як ранішна підготовка перед жнивами. Що роблю, що дивлюся, вчора працювали, та не вчора, бо сьогодні, поки прийшов додому, та й було вже коло 12:30 десь ранку. Ну, вже вечора, ночі чи як там. І працювали допізна. Ну от жатка Flexi 925, як вона косе. Іде добре. Що вам скажу по комбайні? У нашого комбайна ювілей 10 тисяч мотогодин. Це нормально для нього. Як я там задаєте питання, як я відношуся до класу, дивіться, я чесно, більш перший комбайн імпортний, я вже це говорив, це був у мене John Deere 2256, не було класа. І все одно, хоч я працюю з класами більше, але John Deere є в мене John Deere, чомусь воно, чи то що перший, я такий, ну я не можу ділити і на чорних, і на білих. Є в мене John Deere, я його буду любити і люблю. Ну, я вже говорю про техніку, про таке, я ж не буду щось друге говорити. І далі по Лексіоні хороший комбайн, але він має собі свої нюанси, і його треба трошки знати. Тож там кажу, сів і поїхав, не так все просто. Поїхати, так, да, але його треба відчувати. Ви знаєте, навіть от починаю, от, днем він йде по-другому, коли починається роса, він йде по-другому. І ви знаєте, я тако слідкую за ним. Я його відчуваю, він сам говорить, що там збий, там не давай. Ну, може показатися комусь це дивно, але просто я живу в цій системі. Так що клас нормальний комбайн. Ну, треба трошки по ремонті, треба трошки мати навики. Далі починаю, я приходжу кожен день, бо там розкажи, зніми таке відео, я не знаю, буде воно цікаво кому. Ну, на кожний, знаєте, контент є свої глядачі. Я ніколи, я рано встаю, встав, Боже, дякую, що встав, дав здоров'я, а хтось уже й не встав, бо це життя і в будь-який момент закінчується. Приходжу до комбайна, починаю першим ділом: Боже, благослови сьогоднішній день, людей, хлопців, всіх, хто де знаходиться. Неважно, де він знаходиться, там збережи, постав свою охорону і так далі, тому подібне. А потім я беруся собі вже до роботи. Першим ділом я починаю з, як цей, камнеуловитель. Зараз я от витягнув з нього, це поставив, от що витягнув. Суржиком, як говорю. Ну, як можу, так говорю, я більше кожен день більше говорю румунською мовою, <laughs> чим українською. І От чистити влавлюючий карман. От почистив я тут його. От він тут це відкривається. І раз, відкрив, закрив. От і все. Його треба бажано кожен день чистити. Я от почистив, витягнув такий камінь. Ніколи не лізьте під комбайн, поки не застопорите циліндр. Техніка безпеки. Якось так. Далі відкриваємо капот і погнали. Провірили, обдивилися. Все на місці. Зараз привезуть мені дуйку, обдую його. Кожен день я стараюся обдувати. Особливо на коробці, там де соленоїди, там треба здувати. Постоянно. І тут редуктор, от де палець конпривода, його треба теж чистити, де ті лопасті, він охолоджується. Там постійно має бути чисто. І уровень дивиться. Зараз беруся до грохота. Вчора допізна працював. І як ви бачите, грохот залипло. Зараз маю таку кацюбу, чи як це правильно, сегмент заварив. Труба, от, ковдричка. Зараз розстелюю і погнали. Світло у нас тут світить. Ну, зараз трошки економія, бо акумулятор сяде. Далі уровень масла я не буду підніматися. Це ж, ну, відкрили, провірили. Це таке. Є хлопці молоді, які, може, хочуть, дивляться відео, бо є різні люди. Я дуже багатьом людям і хлопцям багато розказав, показав, навчив багатьох хлопців. Це я не хвалюся цим, це не моя заслуга, це так дав мені Бог розум, щоб я це розумів. Тому що таке, кожна людина має свої покликання. І того я знімаю це відео, може хлопці десь отримали комбайн молоді, бо зараз проблема з хлопцями, щоб робити, працювати, взагалі проблема взагалі. І він подивиться відео, хоч трошки плюс-мінус вже буде хоч знати. Можливо, я щось і розказую неправильно, ну таке, я є людина і, можливо, помиляюся. Не помиляюсь той, хто нічого не робить. Там мені задавали з Львова, по-моєму. Я спілкуюся з людьми, <laughs> не знаю навіть з ким. Дивіться, комбайн не маститься, імпортні комбайни не мастються кожен день. От є центральна, от 50 мотогодин. От ото. Значить, 50 мотогодин тут маститься, тут маститься на барабані, 100 мотогодин. І ви собі фіксуєте там на тахометрі, ну, на датчику години. Плюс-мінус змастили. Січкарню я мастю кожен день. Ну, кожен день її мастю. Тут я не мастю кожен день. Здувати його треба кожен день, бо це соя, хто знає, вона легко й загоряється. Ну, а то таке.
Зараз приготую його, почистю і будемо працювати. Жаточка, коси, молоти, бриє, я знаю, як правильно сказати, ну, працює. Так що в нашому лексіоні 10 тисяч, там я викидав у фан-клуб клас у Фейсбуці, по-моєму. Було 9 тисяч 9999, таке, а тут вже попало 10 тисяч. Ну, є воно у мене сфотографовано, то потім я кину. Працювати ще маю, що збирати. Не знаю, може 150 гектарів, може 200. Кусочки ці різні. Отуда теж, де ті горби, отуда, то все теж там маю збирати. Ну є. Ну, суть не в тому. Просто поділюся таким відео. Тому всім всього найкращого, здоров'я. Можливо, багато говорю. Я хочу швидко це поговорити, зняти і братися до праці, тому що замість мене ніхто це другий не зробить. <laughs> І тому якось так. Всім мирного неба, якось все буде Україна.